Вітаю, друзі! Рефія б'є по мирним населеним пунктам. Б'є по Одесі, б'є по Львову, б'є по Харкову, б'є по Києву. четвертого липня Росія здійснила ракетний удар балістичними ракетами по Кривому Рогу. Інформація щодо розмірів трагедії різна. Ось що пише з цього приводу «Українська правда». Відомо про вісімнадцять загиблих, серед яких дев'ять дітей та понад шістдесят поранених. Росія не тільки краде українських дітей, Росія їх вбиває. Невже й після такої цинічної і безжальної демонстрації ігнорування міжнародних і загальнолюдських норм наші українські доморощені голуби миру продовжуватимуть закликати українців до миру через заморозку війни і на умовах Росії? Під ударами ракет гинуть звичайні українці, які жодного не мають відношення до воєнних об'єктів. І це вже перетворюється на системні вбивства мирного населення. Так, дійсно, Росія до цього била по мирним містам, але ж отак системно і цілеспрямовано такого не було. А все тому, що Трамп натиснув на Зеленського, а той не зміг відмовити, тому домовився з Путіним не бити по об'єктах енергоструктури. І тепер ракети російських виродків посипались на голову наших українських дітей і ні в чому невинного мирного населення. Як після такого можна продовжувати вірити в якісь домовленості з Путіним чи у геніальність плану Трампа? До речі, давайте поговоримо про план Трампа, який досі ніхто так і не знає. Проте прихильники секти Трампа, що тут в Україні, що там в Америці, цілодобово кидають на наші вуха локшину про глибинність його задуму. Ну, пам'ятаєте, я сюди до себе в студію запрошував трампістів, республіканців, американців, які нам тут говорили: українці, протримайтесь до двадцятого січня двадцять п'ятого року, і все буде добре, ви забудете про війну, бо Трамп прийде і порядок наведе тут у всьому світі. І от Трамп прийшов і наводить цей порядок разом з Путіним.
Дійсно, глибина трампійського плану вражає. Росія вбиває українських дітей, запускаючи балістичні ракети на житлові квартали. А Білий дім в цей час намагається викрутити руки Україні, щоб стягнути з неї те, що вона не винна. Я зараз говорю про наші надра. Удар по Кривому Рогу яскраво продемонстрував наступне. Трампійсько-путінській кодлі, саме так я це називаю, не потрібна Україна як держава, а українці як нація. Тому вони будуть продовжувати політику нищення, звинувачуючи в цьому нас, українців. Бо гібридна війна саме це і передбачає. Друге, Трамп натиснув, а Зеленський погодився на домовленості з Путіним щодо припинення завдання ударів по об'єктах енергосистеми. І це знову зіграло на руку Путіна, тому що ми ж тепер не б'ємо по енергосистемі Росії. Натомість Росія свою балістику направляє у спальні райони наших міст. Таким чином, Путін, спираючись на ці домовленості, продовжує політику геноциду українського народу. Третє. Нездатність Зеленського взяти ситуацію під свій контроль і розпочати вже нарешті свою гру. Я про це вже давно говорю. І відповідальність за це лежить цілком на Зеленському. От на цьому останньому пункті я зупинюсь і поясню, що я маю на увазі, коли говорю про свою гру. Погодьтесь, Україна більше не може знаходитись у стані якогось несуб'єктного утворення, об яке можна витирати ноги будь-кому. Це смертельно небезпечно. Прямо зараз, в пику всім танцям Трампа перед Путіним, треба негайно об'явити, заявити, написати де завгодно, щоб весь світ чув. У нас стан війни з Росією. Нам потрібен не воєнний стан, а стан війни. І це дасть можливість паралельно розпочати жорстку кадрову чистку в органах виконавчої влади, долучивши до управління територіями і в цілому країною фронтовиків, які мають відповідний фах і досвід.
Стан війни дасть можливість ввести в країні традицію публічного покарання зрадників, корупціонерів та криміналу. Це дуже важливо, народ має побачити, що влада дійсно турбується і намагається наблизити всіх нас до перемоги, знищуючи наших зрадників і караючи криміналітет з корупціонерами. Так робили всі країни, і Америка, і Велика Британія, і Японія, і Південна Корея. Це дозволить перевести Україну в режим роботи згідно з законом про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. В таких умовах всі бюджети, і державні, і місцеві, будуть працювати на досягнення цілей у короткостроковій перспективі. Це зупинення просування ворога власними силами, а у довгостроковій перспективі, використовуючи вітчизняні ресурси, активи та допомогу наших європейських партнерів, готуватися до контрнаступу з метою виходу на кордони дев'яносто першого року. Це цілком реально. Потрібна лише політична воля. А вона знаходиться на Банковій. Ну, точніше, її там нема, а всі рычаги для її застосування саме там, на Банковій. Зеленський їми не користується. Це що стосується внутрішньої політики. А в зовнішній політиці що робити? І там є що робити. В першу чергу це виставити претензії підписантам Будапештського меморандуму з вимогою повернути нам статус ядерної держави. Ну або компенсувати за втрату ядерної зброї у розмірі трильйону доларів. Це адекватна сума, її буде достатньо, щоб переламати всю цю російську армію на території України, а решту грошей використовувати для відновлення України. І це справедливо. І це має бути не тільки політична заява, а й офіційне звернення України до Міжнародного суду з претензією до підписантів Будапештського меморандуму. Крім того, Зеленський мав би невідкладно ініціювати зміни у виборчому кодексі за редакцією суспільства. Це важливо. Саме суспільство має прописати правила гри на виборах. І от результатом цих змін має стати зачинення дверей до політики перед зрадниками, злочинцями та випадковими людьми.
Наголошую, політика – це свята справа, і нею мають займатися святі, а не оці покидьки, які тільки знають красти та брехати. І от після застосування всіх цих заходів, про які я сказав вище, ми обов'язково стабілізуємо фронт власними силами, без підписання будь-яких угод з Росією і тим більш зі Штатами. І от тоді потрібно провести вибори президента, а потім і до парламенту, разом з виборами до місцевих рад. І це дасть можливість змінити політичну еліту України. Це дасть можливість прийти в політику моральним політикам, які знають, вміють і можуть. Але ж яких сьогодні не пускають не тільки до влади, а й взагалі до мікрофону. Добре, що хоч є от YouTube і можна купити мікрофон і якось спілкуватись з українцями. Підкреслюю, друзі, все це має зробити та гарантувати президент України Зеленський. Це його прямий обов'язок зробити те, що я наголосив вище. Але ж він цього не робить. Я навіть не використовую слово «на жаль», бо воно тут не потрібно. Зеленський просто не робить те, чого чекає від нього народ. Він не служить народу. Що це може означати? Тільки те, що вище політичне керівництво України не здатне нав'язати свою гру Росії, Америці, а тому грає у гру трампістсько-путінської кодли, що свідчить про слабкість політичних еліт України. І тут не про Зеленського. Коли я кажу політичні еліти, це не тільки зелена влада, це і парламентські партії, які сьогодні представлені в парламенті з їх лідерами, які стоять на цирлах перед Офісом президента і роблять все, що скаже Єрмак. То з такими політичними елітами ми можемо тільки капітулювати, а нам це не потрібно. І от ми з вами опинилися в дуже складній ситуації, коли з одного боку оці так звані політичні еліти продовжують політику зради та мародерства, а з іншого боку, ну, ми вже просто не можемо так жити, бо це реально небезпечно, ми можемо втратити державність, а разом з нею і своє життя. Тому, як би нам не було важко, рішення про зміну влади нам таки приймати доведеться, бо по-іншому цей вузол не розрубити. Оці ці парламентські Партії, про які я казав, разом з їх лідерами нам потрібно викидати на смітник історії і забувати про них. Але ж як це зробити в умовах, коли виборче законодавство працює проти нас, яке вони точно не будуть змінювати? Але ж це вже інша історія, друзі, і ми про це обов'язково поговоримо. Солдатські комітети над цим працюють. Який же можна зробити висновок з того, що я сказав? Влада в таких дуже складних умовах не здатна керувати країною. Вона не контролює, вона слабка, тому постійно про щось там домовляється. Крім того, що влада слабка, вона ще хитра, бо в умовах війни займається розкраданням, і ми бачимо, як, наприклад, та ж Луганська обласна адміністрація, область якої на дев'яносто вісім відсотків окупована, отримує з держбюджету мільярдні суми для розвитку Луганської області. Те ж саме можна сказати і про Запоріжжя, те саме можна сказати про Донецьку область. Але ця хитрість, вона лежить на поверхні, ми її бачимо. І обов'язково прийде час, ми спитаємо. Наступний висновок. Нам не можна собі дозволити опускати руки, нагинати голову, дивитися там кудись у землю. Ми маємо випрямитись і бути готовими зіграти по їх правилам, але ж при цьому перемогти. Я буду про це говорити. Зараз вже з'явилися кандидати у президенти, і я, як казав, обов'язково розпочну роботу рубрики «Who is Who», в якій ми будемо розбирати до молекул кожного кандидата в президенти України. На цьому я закінчую, друзі. Радий був нашій зустрічі. Підписуйтесь на канал, коментуйте, поширюйте. Це важливо. Бачите, зараз YouTube змінив алгоритм і переглядів взагалі нема. Ну, просто ніхто не бачить наші відео. Тому перегляди і поширення будуть сприяти просуванню таких відео. Бережіть себе, всіх обняв, до нових зустрічей.